Вітаю, друзі! Мене звати Сергій Сарафанюк, і дуже цікава інформація, яка мене турбує і, мабуть, турбує вас. Це міграційніпроцеси, численність населення України, тому що останній перепис робився у дві тисячі першому році. Тому от такі цифри хотів би навести зараз, щоб ми розуміли, що кожен українець, який знаходиться на території України, дуже важливий, цінний і потрібен для роботи, враховуючи те, що вісімнадцять відсотків населення – це люди пенсійного віку, діти ще є. Зрозуміло, що населення, яке працює, воно в дефіциті. На грудень минулого дві тисячі двадцять третього року чотири мільйони триста тисяч українців були в Євросоюзі на обліку. Тобто це мається на увазі, що окремі громадяни України не обраховувалися, тому що вони перебували чомусь в Норвегії, Ліхтенштейні, Великої Британії та інших. Але це велика цифра чотири цілих три десятих мільйони. тридцять відсотків населення з цих наших мігрантів – це діти та підлітки. Ще один і два десятих мільйони, тобто мільйони двісті тисяч українців, знаходяться в Російській Федерації. Це добровільна міграція і примусова міграція, яка сталася після окупації окремих територій України нашим вічним ворогом. Тобто з цих цифр ми розуміємо, що десь ще вісімсот тисяч українців перебувають за межами перелічених територій, тобто Росії, Європейської, західної і восточної частини. Ну, це зрозуміло, Сполучені Штати Америки, Канада, в першу чергу Аргентина та інші. І численність загального населення, яке відноситься к тимчасово переміщеним особам, тобто знаходиться на території України, склала п'ять мільйонів осіб. Десь ще може мільйон, як кажуть соціологи, може бути не обрахований. При стані війни антитерористична операція на той час було півтора мільйони осіб. Тобто після повномасштабного вторгнення нашого вічного ворога ця сума тимчасово переміщених осіб склала ще додатково три з половиною мільйони.
Значна частина переміщених перебувала на, в першу чергу в перший час вторгнення в Західній Україні, потім, так як там в Західній Україні завжди не вистачало робочих місць, то ці особи переміщалися, громадяни України, іншими регіонами. Це вже південна чи центральна частина, що ми спостерігаємо і в місті Одеса. Ще мене зацікавили цифри, які стосуються того, що з, з нашими мігрантами, яка статистика за Польщею. Реч Посполита, видання польське, дослідило, що десять відсотків бізнесу відкривають українці зараз в Польщі. Якщо брати дві тисячі двадцять третій рік в порівнянні з двадцять другим, то збільшилась кількість зареєстрованих підприємців, тобто, як в нас в Україні називаються суб'єкти підприємницької діяльності, ФОПи, нових в двадцять третьому році тридцять тисяч триста двадцять п'ять осіб. А в двадцять другому році ця кількість склала вісімнадцять тисяч сто тридцять дев'ять суб'єктів підприємницької діяльності. Тобто це за ці майже два роки, це майже п'ятдесят тисяч підприємців, що працюють і сплачують податки у Польщі. А на грудень дві тисячі двадцять третього року кількість, яка завжди спекулює, що там в Польщі знаходиться майже півтора мільйони осіб, наших українських громадян, мігрантів, вона не відповідає дійсності. Польська статистика каже, що станом на грудень дві тисячі двадцять третього року, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, українці, які переїхали до Польщі і залишаються в Польщі, складає дев'ятсот п'ятдесят тисяч осіб, громадян України. І ще є така цифра, яка не вкладається в звичайну статистику, яка наведена була соціологами українськими за даними прикордонників, які повинні вести облік тих, хто виїхав, громадян України, і повернувся. Ця кількість склала з початку повномасштабного вторгнення мільйон вісімсот тисяч осіб. Тобто це враховується ці цифри шість мільйонів загального числа емігрантів з України внаслідок повномасштабного вторгнення, тобто це цифри ООН шість мільйонів, це і Росія, і інші країни, вона дуже сильно різниця з цією цифрою прикордонників, яка складає мільйон вісімсот тисяч. Пояснюють це, можливо, тим, що в якийсь період Коли була масова міграція десятками тисяч на початку війни, не працювали програми, які повинні були обраховувати ці, цю міграцію. Виїзд здійснювався по, по паспортам звичайним громадян України, а не закордонним паспортам. Тобто в систему не вносилася ця інформація. Але вони стверджують, що вівся облік на кордоні, ну, вручну. З цих цифр ми бачимо, що картина не оптимістична. Статистика війн, які були на теренах Європи, показує, що навіть при найкращих умовах перебування в країнах Заходу для мігрантів, якась кількість повертається. І ця кількість складає п'ятдесят сімдесят відсотків. Тобто, коли війна короткострокова, то кількість мігрантів, які не повертаються в країну, складала тридцять відсотків. Це приклад війни в Югославії, і майже ця статистика говорить про те, що чим більше людина адаптується к умовам країн перебування як біженці або статусом тимчасово перебуваючих під захистом під час війни, повернення складає не більше п'ятдесяти відсотків. І от і ще цифри, які повинні нас теж наштовхувати на роздуми, що буде далі, коли закінчиться війна. Середня кількість, що перебуває на окупованих територіях України на зараз, може бути, зрозуміло, розрахована дуже складно, тому ця цифра має похибку майже на мільйон. І соціологи наводять нам цифру від п'яти до шести мільйонів. Це крім Донецька, Запорізька, Луганська області, Херсонська область, частина. Тобто це, це громадяни України, які ще перебувають на цій території. Підсумовуємо, що можна зробити, які висновки, враховуючи, що перепис населення не робився з дві тисячі першого року в Україні, де ми всі чули, нараховувалось п'ятдесят два мільйони громадян України, то зараз ця цифра з цими підрахунками міграційними, пов'язаними з війною, яка почалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році, складає тридцять сім мільйонів. Тобто це приблизні цифри, але вони мають під собою підґрунтя. Якщо відрахувати ту кількість, яку я наводив, мігрантів під час війни, то ми отримуємо цифру населення зараз на території України неокупованої частини тридцять один мільйон. Тому кожна людина, яка перебуває на нашій території, вона є складовою захисту нашої батьківщини, рідної неньки України. І кожен працює на перемогу. Слава Україні! Дякуємо З С У! Смерть ворогам!